Українські війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Прямо сейчас фронт растянулся на тысячу двести километров, но и ВСУ укрепляют свои позиции перед приходом второй суровой зимы.
Авіація Збройних сил протягом останньої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога і чотири по зенітно-ракетних комплексах Росії. У результаті цих атак було знищено шість артилерійських засобів, два пункти управління, склади паливно-мастильних матеріалів і райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Таким чином продовжується операція по виснаженню ворога уздовж всієї лінії фронту та його глибоких тилів.
Потужний вибух у російському Таганрозі. Місцеві пабліки повідомляють, що гучно було неподалік військового аеродрому. Публікують світлини, де видніються клуби диму. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав в соцмережах, що за його інформацією на аеродромі нібито горять гвинтокрили. На Таганрозькому летовищі росіяни зберігають вертолітні підрозділи, системи П П О та техніку для війни в Україні.
Період першого-сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України розширюють географію ударів по російському тилу і готують щось несподіване на Херсонщині. Росіяни не лише атакують по всій протяжності фронту на Донеччині та Луганщині, але й контратакують на Південному фронті в Запорізькій і Донецькій областях. Водночас вони нічого не можуть зробити із плацдармами на лівобережжі Херсонщини. Заява головкома Залужного про перехід війни у позиційну неабияк стривожила українське суспільство, адже розбилися мрії про швидкий контрнаступ і звільнення окупованих територій. Втім, якщо подивитися ширше на територіальні зміни фронту цього року, то виявиться, що росіяни окупували тринадцять-п'ятнадцять кілометрів у районі Бахмута, Зе Ес У звільнили орієнтовно по десять кілометрів на двох ділянках на Південному фронті, тому можна констатувати, що позиційна війна у нас триває увесь рік. Удари по Криму і Російській Федерації. Уперше від початку повномасштабної війни Зе Ес У завдали удару по Керчі, знищивши в доках судоремонтного заводу «Залив» один із найбільш сучасних російських кораблів «Аскольд» типу «Каракурт». Кілька крилатих ракет «Скальп» влучили в судно, яке було одним із найсучасніших у російському флоті та не лише мало здатність стріляти вісьмома ракетами «Калібр», але й було підготовлене для запуску ядерної ракети «Циркон». Корабель перебував на модернізаційних роботах і був готовий на дев'яносто відсотків. Ракетний удар продемонстрував нові можливості Зе Ес У знищувати цілі в найбільш східній точці Криму, безпосередньо близько від Кримського мосту. Наразі це найдальший удар наших крилатих ракет, який відбувся на межі технічних можливостей. Окрім того, українські вояки продовжили геноцид російських гвинтокрилів, завдавши ракетного удару по аеродромах у Таганрозі та Ростові-на-Дону, де пролунали щонайменше вісім вибухів.
Таємничий наступ Зе Ес У на Херсонщині. Упродовж тижня сили оборони збільшували зону свого впливу на лівобережжі Херсонщини. Зокрема, Зе Ес У здійснювали спроби розширити і одночасно об'єднати два плацдарми, один у районі Кринків, а інший біля Піщанівки. Відтак в окупантів загострилася паніка через те, що Зе Ес У нібито атакують козачі лагері. Бої в цьому напрямку справді були, однак про деокупацію ще одного села говорити наразі рано. Крім того, наші сили спеціальних операцій розширили свій вплив і на південь, встановивши вогневий контроль над перехрестям доріг, що ведуть в Олешки з Нової Каховки та з Криму. Чимало факторів вказують на посилення українського контингенту, зокрема перевезення на лівий берег Дніпра бронеавтомобілів «Хамві» та «Буцефал». Навіть кажуть, що по загарбниках працює як мінімум один танк. Одночасно Зе Ес У вдарили по двох штабах росіян у Чаплинці та Скадовську. В одному з них міг перебувати новопризначений командувач цієї ділянки фронту генерал Теплінський, однак немає інформації про його ліквідацію. Тим часом шостого листопада рашисти запустили по Херсону найбільшу кількість авіабомб – вісімдесят сім, а на окупованій території вороги почали мінувати об'єкти енергетичної інфраструктури. Це може вказувати на слабку віру росіян у те, що вони надовго втримаються на окупованих територіях України. Південний фронт та збройні сили росіян перейшли в наступ. Поки в районі виступу на Токмак тривають важкі позиційні бої, загарбники здійснили низку атак на Бердянському напрямку. Зокрема, в районі між селами Приютне та Старомайорське окупантам вдалося підійти на півтора кілометри на північний схід, захопивши кілька посадок. Натомість їхня спроба атакувати в напрямку Рівнополя закінчилася тим, що Зе Ес У змогли просунути свої позиції на п'ятсот метрів уперед. Ще одну безглузду та безрезультативну атаку рашисти здійснили другого листопада в районі Микільського в напрямку на Вугледар. У підсумку Зе Ес У спалили їхню колону танків та бронемашин, яка складалась як мінімум із вісімнадцяти одиниць техніки. Авдіївська фортеця тримає удар. Головний удар наступів був спрямований на те, щоб перейти залізничне полотно в напрямку на село Степне і продовжити оточення міста. Для цього окупанти навіть викопали сто шістдесят метрів тунелю під залізницею, однак їхній успіх був тимчасовим. Уже за день сили оборони відкинули ворога знову на схід від залізниці. Окрім того, Зе Ес У здійснили локальний контрнаступ на північний фланг російського наступу і таким чином стримали розширення російського впливу на північ. Хоча терикон і надалі перебуває в руках Збройних сил Російської Федерації, однак чимала кількість відео демонструє, що на його вершині цей контроль забезпечують демобілізовані українською артилерією окупанти. Окрім того, бавовна прилетіла в Донецьк та влучила в центр підготовки операторів дронів, а також творців інформаційно-психологічних операцій.
Бахмут. На північ від окупованого міста росіяни продовжили свій наступ у районі Берхівського водосховища. Рашисти відбили одну велику посадку на південь від водойми, а також спробували зайти в наступну лісосмугу, з якої їх швидко вибили. Одночасно росіяни намагаються наступати на Хромове. На південь від міста Зе Ес У продовжують наступ на Курдюмівку, а також мали частковий успіх на північ від Кліщіївки, де Збройні сили росіян постійно намагаються контратакувати. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!
Пропагандистський фейк про Залужного. Росіяни поширили фальшиве відеозвернення головнокомандувача Зе Ес У, у якому він нібито закликає українців до протесту проти діючої влади. Про це попередили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Там зауважили, московити створили цей ролик за допомогою технології діпфейк. Вони прагнуть посіяти панічні настрої серед населення та запевнити у розколі між владою і військовими в Україні.
Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пам'ятайте, ви є елітою українського війська. Ви ті, хто несе із неба кару Божу. Ви ті, після кого тільки тиша. Ви боги війни! Слава Україні! Слава воїнам-ракетникам! Смерть ворогам! Разом до перемоги! Перемога за нами!
Коли росіяни переробляли свої ракети комплексу С триста на балістичні і тероризували Харків, вони не думали, що в цю гру можна грати вдвох. Тож влітку почали верещати про удари по своїй території українськими ракетами С двісті. десяте липня. Міноборони Ер Еф заявляє, що Україна завдала ударів по об'єктах у Криму, Ростовській та Калузькій областях. двадцять восьмого липня по центру Таганрогу і містечку Азов. Ще одна атака, ймовірно, ти ж самими ракетами дванадцятого серпня по Кримському мосту. Деякий час ці ракети були оповиті мороком таємниці, допоки ми не побачили перше візуальне підтвердження бойового пуску української зенітної ракети С двісті, переробленої під клас «Земля-Земля».